Вітаю вас, друзі, на каналі Shurik. Ми продовжуємо працювати на карті Полова. Розвиваємо свою ферму. Вирішив я засіяти це поле канолою, так як зараз у нас серпень і більше нічого не можна сіяти. На першому полі я посіяв траву, тому що корівок треба чимсь кормити, годувати. Будемо чекати, коли вона почне рости. Треба буде купити якісь добрива та внести їх на поле, щоб був кращий урожай травички. А зараз тут посіємо канолу. Нічого не став мудрувати з приводу покупки сіялки якоїсь. Це стандартна, яка йшла з картою на початку кар'єри. Думаю, поки що нам її достатньо буде. Так як ділянки маленькі, то більшого нам і не треба. А ТЗшка справляється на відмінно зі своєю роботою, поставленими на даний момент завданнями. Зараз пройду швиденько цей маленький клаптичок поля, а потім уже довшу частину засіємо швиденько. Що ж, поїхали, поїхали. Надалі поки що я навіть не знаю, чим займатися. Можливо, піду на контракти якісь. Їх тут і небагато. Зараз серпень, тому контракти з'являються тільки на збір врожаю. Там доволі непогані гроші нам за це будуть платити. Так, вибачаюся знову ж у сусіда за свою неохайність. Там дивився на сто двадцять сьомому полі треба зібрати пшеницю. Воно досить велике. І дають за нього сто двадцять тисяч гривень.
А якщо швиденько, без затримок, виконаємо свою роботу, то нам ще плюсом дадуть двадцять п'ять тисяч. Доволі непоганий контракт буде. Можливо, я його візьму. Пізніше, звичайно. Тому що зараз на своєму подвір'ї роботи багатенько є. Треба таки розібратися, що мені робити із соломою. Можливо, якусь частину продам. Так як корівок я, ну, максимум на даний момент візьму десять голів. А соломи там, <laughs> ну, на корівок п'ятдесят так точно буде. А можливо, затюкую. Складу десь в ангар якийсь. І буде мені соломка на зиму, наприклад. А що ви вважаєте, що мені з нею робити? Куди мені її продати чи скласти таки, залишити в себе? Тому що, ну дивіться, там я траву посіяв, тут я сію канолу. Соломки в мене найближчим часом не буде. Це теж треба враховувати. Я дивлюся, цю ділянку кукурудзки треба прикупити. Напевно. І потім з'єднати ці два поля, щоб воно вже було одне. І ось так не крутитися туди-сюди. Напевно, так зробимо. Ну, так як тут кукурудзка ще зелена, це восени будемо збирати урожай вже. Треба це не прогавити. І поглядати на карті, коли вже урожай буде готовий для того, щоб його збирати. І я, напевно, візьму. Поле невеличке теж. Думаю, буде круто. І після покупки такої діляночки можна буде розгулятися трішки, так? На цій ділянці.
Треба буде зробити екскурсію по карті. Тому що я, я навіть не цікавився точками, пунктами, які взагалі тут є точки продажу продукції на карті. Яку продукцію можна робити, які підприємства є. Я просто так взяв карту і давай записувати відео по ній. Можливо, тут є щось супер-пупер цікаве, супер-пупер нове. Якась цікавенька продукція, можливо, є. Якщо ви вже знаєте, то пишіть в коментарях, чим зайнятися надалі. Чим вигідно займатися на цій карті. Можливо, є якісь фішки свої. Ну, кукурузу, кукурузу ми тут потовчемо трішки. <laughs> Відчуваю, що наживу я ворогів собі на свою дупцю. Не буде в мене мирних сусідів. Будуть кидати каміння мені в вікна. Будуть спускати колеса мої. <laughs> Тому буде весело. А хоча, можливо, можливо, й не буде цього. Так як той же повинен їм на полі, на городах землю рихлити. Той же повинен їм сіяти. Ну, є в одному селі там конкурент серйозний. В сусідньому селі. Я не думаю, це, це буде невигідно. Звати його сюди, в наше село. Не хотілося б, щоб він тут працював. Тому що у мене заробіток впаде, який ще навіть не почався. Ну, я маю на увазі контракти. Заробіток з контрактів. Коротше кажучи, поживемо, побачимо, як воно все буде там надалі у нас. Як складатиметься наша доля фермерська.
Так, зараз нам ще трішки залишилося. Треба спробувати дзеркальце своє вімкнути, щоб було зручніше. Хоча це на продуктивність заліза комп'ютера впливає. Тому я не знаю. Можливо, можливо, буду без зеркал їздити. Я би залюбки від першого, від першого лиця грав. Подобається, але ж без зеркал, ну, неможливо. Не, не дуже зручно. Тож не знаю. Не знаю, треба спробувати. Так, мені тут ворони допомагають на полі. Тому що серпень, на вулиці жара така, <laughs> а вони літають і тіньок роблять. Щоб не так жарко було. Можливо, це абсурд якийсь. Можливо, скажете, що я там чогось обкурився. Але ж природа нам допомагає в усьому. І це факт. Так, кукурузка, ти скоро будеш моя. Скоро я з тобою розберуся. Розберуся. Тож чекай на мене, і я приїду. Так, паркан не треба зносити. Він нам ще знадобиться. А це картошечка, так? Картопелька. Бульба. Бульбашка. <laughs> Бульбашка це така. Не знаю, невигідно, напевно, займатися картоплею. Тому що комбайн треба купити, а він дуже-дуже дорогий. Обладнання все дороге, навіть навісне обладнання, воно дуже дороге. І нам невигідно взагалі це робити.
Тож я не знаю, можливо, купити ділянку, переорати і посіяти, ну хоча б ту саму кукурудзу чи соняшник, наприклад. Так, я трішки неправильно почав сіяти. Ще потрібно буде удобрити. І знаєте, там на минулому відео я гадав, що це обладнання для підбору, для збору каміння. Ну, воно просто збирає. А виявилося, що воно і землю культивує. Тож, вигідна, вигідна штука, я вам скажу. Не треба купувати культиватора, хоча ширина захвату маленька. Якогось легенького, широкого такого культиватора би купити, було б взагалі круто. Так, і це останній, так? Останній прохід зараз буде. І все. І наші поля засіяні. Цьому нам допоміг ха те зе. Чудовий тракторець. Найближчим часом навіть і не планую нічого більше купувати. Якогось іншого трактора. Навіть сильнішого. двісті сорок кінських сил достатньо буде для всієї роботи. Можливо, якийсь вантажний автомобіль візьму. А прицеп, що є в наявності, продам. А там буде видніше надалі. Так, це я зараз втрамбую.
Оп-оп-оп, стоп. Стоп, стоп, стоп. Ось цей кусочок, що залишився, треба теж засіяти. Хоч його і трішки тут, але ж це також якась копієчка буде, коли продамо врожай зібраний. Ой. <laughs> Випадково. То я випадково. Так, добре, погнали тепер на подвір'я наше. Красива місцинка тут. Соняшники цвітуть. Класно. Так, і треба, треба мені купити. Стоп, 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 ну куди ж ти завертаєш? Якось реально дивно ним керувати. У дев'ятнадцятій фермі було, я вже говорив, було трішки краще керування, ніж в двадцять другій. Треба мийку купити. Так, і дивіться, куди я буду... Придумав, куди буду ставити тракторця свого. Поруч з комбайном. Там місця достатньо. Ось так. Все, чудово. Задачу виконано. <laughs> На сьогодні завдання виконали. Засіяли два поля. Як я це поле травичкою, як, на цьо, як я на цьому полі травичку сіяв, ви можете подивитися на каналі в TikTok. Посилання на канал буде в шапці профілю, в шапці канала, цього канала на Ютубі.
Тож, друзі, дякую за увагу. Кому сподобалося, ставимо вподобайку, підписуємося на канал, поширюємо україномовний контент. Всім мирного неба над головою. До зустрічі!